Всім доброго дня! Сьогодні компанія feidal презентувала дві свої новинки майстрам. Це Latex Premium, прозора база. Вона вже в мене затонована в колір D9E. І новий декор — це LAVA MAXI. Ось так вона виглядає. Сьогодні будемо імітувати карту світу. На підложку будемо використовувати Latex Premium прозору. Є в нас плашка, на ній було раніше нанесена магія в кольорі D29. Це має такий синій відтінок. Подивимось по етапам, як буде перекривати перший і другий шар. Також проведемо короткий, скажімо так, краш-тест, спробуємо її підтерти місцями, подивимося, як вона буде себе вести. Нагадую, Latex Premium – це глибокоматова фарба преміум сегмента компанії feidal з заявленим первим класом стійкість до вологостирання. І так, приступаємо до нанесення Latex Premium TR. Фарба доволі густа, розбавив її на 10% водою. Лягає рівненько. Дивіться, по мокрому дуже гарно вона вкатала. Я не бачу нічого, ніяких просвітів магії. Що ж, зараз підсохне та подивимось. Так, перший шар нашої прозорої бази Latex Premium висох. Укрила гарно, є невеликі просвіти старої підложки, але вони незначні. Другим шаром зараз все вирівняємо.
Так, другий шар готовий. Зараз підсушимо і подивимось. Так, висохла вже наша підложка, другий шар Latex Premium. Зараз проведемо невеликий експеримент з вологими серветками. Подивимось, чи залишиться на серветці сама фарба. Пройшло десь годинки 4. Так, як бачимо, самої фарби нема, де-не-де залишилось бруд, тому що стояло 4 години в пилу. Сама фарба не стерлася, як бачимо. Що ще можна сказати по фарбі? Фарба, як я говорив, глибокоматова, має перший клас стійкості до вологого стирання, має мінімальний лос, що дає їй переваги. Можна буде наносити її в дитячих закладах, медзакладах. Також можна використовувати в ванних кімнатах і кухнях, так як вона не боїться там вологи і зміну якогось клімату тимчасового. Тому рекомендуємо. І так, наша підложка вже висохла. Лаву Максі ми затонували в такий сірий відтінок, трішки світліший. Зараз будемо імітувати карту світу. Відчувається зерно, вона повністю не розтікається, тобто сам малюнок залишається. Дуже гарно себе веде, приємно. Має таку неоднотонність, десь більше приглажена, десь не більше, як імітація камня, але перламутрового.
Можна десь підрисовувати на піввісімку, дуже гарно виглядає, зараз покажу. Ось такий взірець у нас вийшов. Дуже гарно виглядає, дуже гарно. На підложці зараз ще підсушимо і подивимось на фінішний результат. І так, наш взірець вже готовий, він висох. Що можу сказати? По перевагам дуже гарно виглядає. Може наноситись на не дуже рівні стіни, тобто стіни не повинні бути прям там як підфарбування, якісь нерівності, воно в будь-якому випадку поперекриває своєю зернистістю. Гарний перламутровий перелив, як у звичайної лави, тобто це все-таки залишилось. Тепер не потрібно купувати мармарін, робити якусь фактуру, а по фактурі вже наносити саму лаву. Ну, тепер можна зробити це все із одного матеріалу. Тому чекаємо реліз в епіцентрах. Всім гарного дня!